Всім привіт, вітаю на каналі ГіКВерс. Мені завжди подобалися фільми жахів про усіляких монстрів, починаючи з майже реалістичних земних щелеп, анаконди чи Лейк Плесіду та закінчуючи позаземними науково-фантастичними чужими і хижаками. Та серед цих всіх створінь у дитинстві мене особливо лякали, а тому й приваблювали вовкулаки. Я із мурашками по тілі любив переглядати американського перевертня в Лондоні та Парижі чи Джинджер виходить із себе, у нас перекладеного як перевертень. Тому зараз вирішив сходити на осучаснене переосмислення класичного фільму Universal «Людина-вовк», або ж, як переклали в нас, «Вовкулака». Це не перша спроба студії зробити вовчий ремейк, однак про фільм дві тисячі десятого року з Бенісіо Дель Торо, Ентоні Хопкінсон та Емілі Блант особливо згадувати не хочеться. У дві тисячі чотирнадцятому Universal вирішила, що, як і кожна поважаюча себе студія, вона теж мусить мати популярну франшизу і час ставити на потік ремейки своєї класики тридцятих-сорокових років – Дракули, Франкенштейна, Мумії, Людини-невидимки і так далі. З нерозказаною історією Дракули не вийшло, хоча для мене фільм і не був таким поганим. Далі боси студії вирішили, що запорукою успіху стане Том Круз і величезний бюджет. Так, у дві тисячі сімнадцятому першою главою майбутнього темного всесвіту мала стати Мумія, де вічно молодий Робінзон Круз зіграє не воскреслого Імхотепа, а військового армії США. Натомість померлого фараона позбавили бананчика, додали вишеньки, перейменували на Амонет і віддали роль Софії Бутеллі. Але очікуваний тріумф так і не відбувся, і фільм провалився. А ходили чутки, що у всесвіті мали б з'явитися Бенісіо Дель Торо та Анджеліна Джолі у ролі монстра Франкенштейна і його нареченої, невидимий Джонні Депп, ну і доктор Джекіл ака Містер Хайд, який вже засвітився у «Мумії» у виконанні Рассела Кроу. Як я й сказав, фільм провалився, і таким чином темний всесвіт погас, так і не розгорівшись. У дві тисячі двадцятому Universal вирішили змінити вектор і випустили малобюджетний ремейк переосмислення «Людини-невидимки». Фільм режисера Лі Вонела з Елізабет Мосс у головній ролі отримав схвальні відгуки глядачів, критиків та зібрав сто сорок п'ять мільйонів при мізерному бюджеті у сім. Всі відразу почали говорити про сиквел «Жінка-невидимка», який, щоправда, досі знаходиться у розробці, а боси студії переконалися, що варто продовжувати у тому ж дусі. Для перезапуску «Людини-вовка» у режисерському кріслі залишили того ж таки Лі Вонела, а на головні ролі запросили Крістофера Еббота, Джулію Гарнер, Матільду Ферт і Сема Джаггера, та виділили на все це ті ж самі сім мільйонів. Давайте тепер розберемо, що з цього вийшло.
Сюжетна історія Вовкулаки являє собою певний мікс оригінального фільму тисяча дев'ятсот сорок першого року та ремейку дві тисячі десятого, відкинувши всі містичні чи навіть міфічні аспекти і рухаючись в бік максимального реалізму. Навіть якщо ви не бачили попередніх фільмів, сюжет для вас і так не стане спойлером, адже практично всю історію переповіли у трейлері. Коротко пробіжимося. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році невідомий турист зникає в горах штату Орегон, що викликає припущення про пов'язаний із дикою природою регіону вірус, який називають вовчим лицем. Таким чином, ребут позбувається всіляких проклять, циганів та вовчих голів на палиці і робить першопричиною, скажімо так, захворювання титульного героя природній вірус. Так, відголоски ковіду тривають досі. Під час полювання в цьому районі молодий Блейк Ловел і його суворий батько Грейді помічають в лісі таємничу істоту і ховаються в будиночку на дереві. Згодом ми дізнаємося, що Грейді є свого роду мисливцем за нечистю. Він вірить у те, що істотою є ніхто інший, як перевертень, і планує його спіймати. За тридцять років Блейк живе в Сан-Франциско з дочкою Джинджер і дружиною-трудоголіком Шарлоттою. Ймовірно, багато кого може роздратувати показаний на екрані сімейний устрій. Чоловік нянчиться з донькою і, надягнувши фартух, готує вечерю, а дружина приходить виснажена з роботи. Але come on, ми живемо у двадцять першому столітті. Так, я вважаю, що в першу чергу працювати має чоловік, але є безліч сімей, яким підходить протилежний устрій, і в цьому нічого дивного. Та все ж ідилія у шлюбі Блейка і Шарлотти відсутня, тому герой, отримавши свідоцтво про смерть батька, який зник безвісти, і ключі від будинку його дитинства, вирішує поїхати туди, щоб відновити стосунки з дружиною. Шукаючи дорогу, вони зустрічають місцевого мешканця Дерека, який зголошується показати родині правильний шлях. Дорогою вони натикаються на невідому істоту, що спричиняє аварію. Створіння вбиває Дерека і дряпає руку Блейка. Зрештою, сім'я все ж дістається будинку і барикадується, щоб захиститися від чудовиська ззовні. Та, як ви могли здогадатися, згодом із Блейком починають відбуватися жахливі зміни. Далі, очевидно, без спойлерів не обійтися, тому давайте до висновку. Із позитивного я б відзначив атмосферність, режисерську роботу та візуальну складову. Звичайно, якщо враховувати, що це не високобюджетний блокбастер, а доволі камерний психологічний жахастик. Чудово підібрані актори викладаються на повну і тому доволі просто вірити в усі дивні речі, які відбуваються на екрані. Стрічка має кілька дуже якісних, захоплюючих та винахідливих сцен та непогано працює як напружений боді-хоррор. Особливо сподобалась арка з будиночком на дереві з початкової сцени та фіналу.
В картині добре зображені емоційна, батьківська сторони та моменти трансформації головного героя. Та все ж усі ці аспекти дещо не дотягують і не дотискають, тому навряд Вовкулака стане в один ряд із найкращими зразками жанру. Лякаючі сцени присутні, але насправді їх не так і багато. Моменти боді-хорору вдалі, але все ж поступаються, до прикладу, нещодавній субстанції. Також неоднозначним є дизайн самого людини-вовка. Якщо говорити про перевертнів, для мене залишається зразковим вигляд вервульфів з Ван Хелсингу або ж американського в Лондоні, чи навіть тій самій Джинджер. Не в останню чергу через невдалий, на мою думку, дизайн перевертня мені й не сподобався ремейк дві тисячі десятого. Щоправда, цьому фільму і це не допомогло б. Я розумію, що це все ніби в традиції оригіналу, але то був сорок перший рік, спецефекти тоді не мали можливості втілити всього, на що спроможні у наш час. Що ж до сучасного Вовкулаки, то я розумію, дизайн, подібний до Ван Хелсінгівських, мабуть, не підходив би фільму, враховуючи трактування творцями лікантропії як вірусного захворювання. Та все ж трохи дивно, коли умовна людина кавказької зовнішності може бути більш пухнастою за вовкулаку. Тут хочеться запитати лише:
Uh, now, now, eventually, you do plan to have dinosaurs on your on your dinosaur tour, right?
Підсумовуючи, скажу так, навряд чи у фільмі «Людина-вовк» дві тисячі двадцять п'ятого року знайдуться моменти, які надзвичайно вас вразять чи зможуть сильно налякати. Це не та картина, яку захочеться переглядати знов і знов. Та все ж це доволі цікавий, хоч і передбачуваний, непоганий фільм на вечір для любителей жанру. А чи дивитися його, вже вирішуйте самі. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку і написати будь-який коментар. Слава Україні!